Під Вуглегірськом, це за десяток кілометрів від Дебальцевого і просто за крок від передових позицій бойовиків, значно підвищили свою активність ворожі диверсійно-розвідувальні групи. На пошук та знешкодження терористів львівські та полтавські міліціонери, а саме вони тепер підтримують проукраїнський стан речей у районі, вимушені тепер виходити майже щодня. Руслан Ярмолюк повернувся разом із бійцями з чергового рейду на нейтральну смугу.
Зачистка справа дуже делікатна і дуже небезпечна, особливо коли треба зачищати села на нейтральній смузі. З самого ранку хлопці з батальйону Львів та Полтава вийшли на зачистку. У досвіта без броні міліціонери зі Львова та Полтави невеликими групами обходять село вулицю за вулицею.
Сепаратисти в відпустці, перевіряємо.
Олег у роті наймолодший боєць. Його група прикриває тил на випадок ворожої засідки.
Мені 19 років. Пішов я добровольцем, тому що не можу дивитися на такий бардак в Україні. І думаю, що я в своєму віці можу чимось допомогти.
Інша група не вибиває, а стукає в двері будинку, біля якого помічені терористи.
Где хозяин?
Да он где-то на ставке охраняет.
Какие ставки?
Да где-то нанком его попросили поохранять.
Ця жінка, як завжди, нічого не чула і не бачила. Жила в цивільному шлюбі з чоловіком, який вже давно не з'являється вдома. Комедія скінчилася, коли під час обшуку бійці знайшли кровоспинні засоби, сховані у подушці.
Для надання першої медичної допомоги. Тут однозначно вони виліковувалися тут.
Стріха в дірах, повалені паркани, невикопана досі картопля, бадилля, що стовбурами пнеться до неба, та старі ікони, які ця жінка, співмешканка бойовика, викинула просто на вулицю. Це сьогодення Донбасу.
Ну, вынесла старые, потому что они ценности не предоставляют.
У цьому будинку бойовики обладнали шпиталь, криївку зі зброєю. Хлопцям зі Львова та Полтави теж вдалося вирахувати.
Тут еще один. Давай, давай. О, красавчик.
У городі поруч із парканом терористи облаштували справжній схрон, автомати, набої, гранати та одяг.
Муха російського виробництва — це не є українська муха. Автомати, ну, треба їх перевіряти. Також, бачите, якою зброєю користуються так звані ДНРовці. З цією зброєю вони стріляють по нашим хлопцям.
Ту, яка нічого не бачила і не чула, коли в неї в городі терористи ховали зброю, забрали до райвідділку. Сьогодні хлопці вертаються на базу без втрат та з трофеями. Завтра знову на зачистку. І знову це буде вихід на умовно нейтральну, неконтрольовану українцями землю. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР 2+2.